Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо сіннабони з карамеллю та пеканом. Мені здається, що сіннабони та осінь – це взагалі найкраща пара, про яку можна тільки подумати. А сіннабони в поєднанні з карамеллю, присипані горішками пекан – це взагалі смакота, тому якщо ви не пробували ще таке поєднання, обов'язково спробуйте. Ну а ми розпочинаємо приготування з нашого здобного тіста, саме з опари, для якої нам знадобиться трішки тепле молоко, цукор, дріжджі і пшеничне борошно. Дріжджі можна брати сухі, можна брати свіжі, але не забуваємо робити перерахунок. Свіжих дріжджів ми беремо втричі більше, ніж сухих. Молочко буквально трішки тепле, 40 градусів, не більше. В тарілку виливаємо молочко, додаємо трішки цукру, перемішуємо і розпускаємо дріжджі. Залишаємо буквально на хвилинку, щоб дріжджі почали танути, після чого перемішуємо. Додаємо борошно і перемішуємо до однорідності, щоб була маса без грудочок. Все, виходить ось така досить густа опара. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо опару підніматися в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Час може відрізнятися, може піти трішки більше часу, але орієнтуємося на зовнішній вигляд опари, вона має збільшитися в об'ємі, піднятися такою шапочкою, навіть може почати трішечки просідати. Найкраще місце для підйому опари – це вимкнена духовка або мікрохвильовка з чашкою окропу. Це такий 100% варіант, там буде тепленько, не буде ніяких протягів і при цьому буде вологе повітря. Дріжджі таке дуже люблять. Опара готова. Дивіться, як вона виглядає. Вона добре піднялася, бачите, і вже місцями почала опадати. Якщо тарілку зараз вдарити об стіл, то опара почне по центру опадати. Опара готова, тому переходимо до тіста, для якого нам знадобиться пшеничне борошно, зріла опара, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, цукор, ванільний цукор, сіль і яйця. В тарілку відправляємо яйця, цукор, ванільний цукор і сіль. Перемішуємо. Все можна замішувати в комбайні, можна руками. Перемішуємо опару і відправляємо опару до яєчної маси. Перемішуємо. Після того, як все об'єдналося, додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, перемішуємо. І додаємо борошно. Спочатку додавайте десь відсотків 80 від мінімально зазначеної кількості борошна в рецепті. Тобто в мене тут 400 грамів, я додаю десь 80-90%, перемішую, починаю замішувати і далі дивлюся, чи потрібно мені ще додавати борошно. Головне тісто борошном не забити, воно має бути досить таке рухоме, ніжне, не липке при цьому, дуже-дуже приємне на дотик. Не забувайте, що кожна марка борошна і навіть одне й те саме борошно, але з різних партій бере різну кількість рідини, тому З борошном завжди обережно і додаємо його поступово. Все, в мене всі інгредієнти зволожилися. Бачите, навіть трішки борошна залишилось, десь, напевно, грамів 20. І тепер ще хвилиночок 5-7 його замішуємо ось таким чином. Тобто дивіться, скільки борошна візьме ваше тісто. Ось вийшло в нас таке тісто, воно неймовірно м'якесеньке. Бачите? Дуже м'яке, абсолютно не забите, при цьому не липке, таке живе, гарне, ароматне, здобне тісто. Довго замішувати не треба, буквально 5-7 хвилиночок руками або в комбайні. І відправляємо тісто в змащену вершковим маслом тарілочку. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці підніматися на годинку-півтори. Ваше тісто має вирости мінімум вдвічі. Слідкуйте за ним і відправляємо його знову ж таки у вимкнену духовку з чашкою окропу. Тісто піднялося, добре збільшилося в об'ємі, а ми з вами переходимо до формування булочок. Для начинки нам знадобиться цукор, мелена кориця і м'яке вершкове масло. Об'єднуємо цукор з корицею. Так, дивіться, яка краса, яке тісто, дивіться, яке воно м'якесеньке, просто краса. Сильно так обминати не треба, тут, в принципі, так трішки-трішки, тому що все одно тісто буде загортатися в рулет, зверху буде покриватися кремом, тому тут не треба, щоб була така супер ідеальна лицьова сторона. Можна трішечки вирівняти тісто з цієї сторони, ось так. Буквально трішки присипати борошном. Оп, і перевернути. І з цієї сторони в нас з лицьової тісто рівніше, скажімо так. І розкочуємо в прямокутник. Ширину, довжину ви обирайте самостійно. Чим довший рулет, тим більше булочок буде. Чим він буде коротший, тим об'ємнішими буде кожна булочка, хоча їх буде менше. Дивіться, ось в мене, бачите, ось така товщина тіста. Ну, це, можна сказати, сантиметр десь. У мене вийшов прямокутник десь 35 на 40, приблизно так. Тепер викладаємо на тісто м'яке вершкове масло і розподіляємо по всій поверхні нашого тіста. І висипаємо начинку з цукром і корицею. Не доходячи до краю, десь сантиметри 3. Так, розподіляємо і загортаємо рулет. Щільно прям його затягувати так, щільненько закручувати не треба.
Так, ось у нас вийшов ось такий рулетик. І тепер нарізаємо булочки або ниткою, я впевнена, що ви бачили такий варіант, або гострим ножем. Булочки можна робити більші, товстіші. У мене, бачите, ось такий діаметр, шириною я їх нарізаю буквально ось по 3 см. І тепер ми беремо нашу булочку, ось така вона красуня, можна її ось так ставити на деко, можна ось цей хвостик, який в нас без начинки, підгорнути вниз і ось таким чином ставити на деко, для того, щоб під час вистоювання і випічки цей хвостик просто не втік наверх. І ставимо булочки на деко на достатній відстані одна від одної. Ось такі гарні заготовочки у нас вийшли. І ми їх накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці вистоюватися на 30-40 хвилин. Але дивіться, щоб не було натяжіння через плівку, щоб булочкам було куди рости. Все, булочки вистоялися, вони гарно збільшилися в об'ємі. І відправляємо їх у духовку при 170 градусах на 20-25 хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою, самі булочки мають бути приємного золотистого кольору. Як тільки ми відправили булочки випікатися в духовку, одразу переходимо до приготування солоної карамелі, тому що вона має трішки охолонути перед тим, як ми будемо її наносити на булочки. І для цього нам знадобиться для солоної карамелі цукор, вершки жирністю не менше 30%, вершкове масло і за бажанням сіль для того, щоб зробити солону карамель. Додатково горішки в мене пекан для того, щоб присипати булочки зверху, і в якості соусу, заливки для булочок в мене буде сметана. До сметанки можна додати, звичайно, цукрову пудру, але я вирішила не додавати, я ніколи не додаю, тому що і так зверху буде карамель. Навіщо ось цей додатковий солодкий присмак? Сметанка буде освіжати цей смак, балансувати. І замість сметани також можна зробити, часто роблять крем для сінабонів з вершкового сиру та вершків. Але я, чесно кажучи, великої різниці не бачу, я робила і так, і так, і так, і так, плюс вершковий сир плюс вершки – це і довше, і дорожче, скажімо так. А сметанка, вона проста у використанні, плюс вона додає ось цієї кислиночки легенької, освіжаючої, яка розбавляє смак карамелі в тому числі. В сотейник переливаємо вершки, ставимо сотейник на плиту і періодично помішуючи, доводимо їх до кипіння. На сусідню конфорку ставимо сотейник і на середній потужності буквально трішечки його нагріваємо. Як тільки сотейник трішечки нагрівся, висипаємо цукор і чекаємо, поки цукор почне трішечки танути. Не забуваємо при цьому перемішувати вершки. Як тільки ви бачите, що по боках цукор почав танути, ми починаємо його потрошку перемішувати. Потужність в мене середня, в мене ось 7 з 10. Як на мене, під час приготування карамелі не треба робити високу потужність. Краще на середній, потрошечку, потрошечку все розтоплювати. Коли цукор вже починає гарненько розтоплюватися, ви в цей час можете, в принципі, ще трішечки знизити потужність плити.
якщо залишаються такі невеличкі кристали, які не розчинились. Все, карамель готова, знімаємо її з плити. Вершки також закипіли, і тепер порціями вливаємо киплячі вершки до карамелі. Влили порцію і активно перемішуємо. Як тільки маса перестала ось так кипіти, бурлити, додаємо наступну порцію. Обережно не опечіться тут, беріть лопатку з довгою ручкою або одягайте рукавичку на руку, щоб ось цей пар вас не ошпарив. І одразу на цьому етапі я додаю сіль, щоб вона гарненько розчинилася. І переливаємо карамель в чисту тарілочку. Я зазвичай це роблю через сито, щоб позбутися непромішаних кристалів, в тому випадку, якщо вони залишились. Додаємо кубики холодного вершкового масла, перемішуємо. Все, карамель готова, і тепер ми її залишаємо остигати ось так на поверхні, постійно помішуючи до тих пір, поки вона не знадобиться. І давайте одразу ми наріжемо горішки. В мене пекан, бачите, він просто чудово комбінується з карамеллю, з сінабонами, з корицею. Просто смакота. І нарізаємо його, але не в крихту. Можна залишити і більш крупні шматочки горіхів, і більш дрібну крихту зробити, як вам подобається. Дістаємо готові булочки і залишаємо їх буквально трішечки охолонути і відійти від духовки. Десь на хвилин 10-15, для того, щоб вони були не супер гарячі при нанесенні сметанки і карамелі. Булочки трішки охололи, і тепер ми їх можемо поливати сметанкою. Жирність сметанки також вибирайте самостійно, можна як 10%, так і 20% брати. 20% вона більш стабільна, 10% вона буде більш так сильніше розтікатися. Тобто тут також робіть так, як вам подобається. І тепер зверху знову ж таки можна ложечкою виливати, можна, як я з кондитерського мішку, розподіляємо солону карамель. Можна залишити і так, а можна зверху присипати пеканчиком. Це просто неймовірна смакота. Друзі, просто подивіться на цю смакоту. Уявіть собі м'якесеньке, ароматне, здобне тісто, кориця. Далі така трішки кисленька, освіжаюча сметанка. Зверху шар солоної карамелі і хрусткі горішки пекан. Просто що може бути смачніше? Це поєднання дійсно неймовірне, це дуже смачно. Подивіться, яка краса. Нічого нікуди не розтікається, все гарненько. У мене, до речі, сметанка 20%. Ось такі булочки всередині. Дивіться, які вони м'якесенькі, просто неймовірні. Дивіться, які блискучі шари з корицею.
Просто подивіться на це. Ну, це я не знаю. Ой, я вже не знаю, як триматися і це все не з'їсти. Тісто супер м'якесеньке, бачите? Дивіться, яка краса. Трішки так я, як завжди, знущаюся з булочки, але хочу вам передати цю смакоту. Просто неймовірно смачно. Друзі, не хочу бути багатослівною. Я, в принципі, як могла, передала вам смак цих булочок, але це дійсно неймовірна смакота. Якщо ви полюбляєте сіннабони, корицю, солону карамель, то разом це просто ідеальне поєднання. І вони спокійно зберігаються декілька днів в холодильнику. Перекладіть їх в контейнер, на тарілочку, або якщо ви випікали в керамічній формі, то просто накрийте її плівкою, відправте в холодильник. І тоді, коли ви захочете покуштувати булочку, розігрійте в мікрохвильовці або в духовці, і вона буде ніби тільки що спечена. Дуже смачна. Тож зберігайте собі цей рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на телеграм. І до зустрічі!